Після сьогоднішньої нічиї вашій команді далі, мабуть, тільки вигравати потрібно.
Нашій команді завжди потрібно тільки вигравати.
Ну, завжди, а тепер вже все.
І я вам чесно скажу, незважаючи на турнірне становище, в нас завжди високі задачі в кожному матчі. Ми не настільки до цього ставимося принципіально. Щодо матча, провалили початок, ну це, не знаю, майфоновський початок вже я можу сказати, дуже, дуже в'яло ми входимо в кожну гру, поки нам чи по ногам не дадуть, чи гол не пропустимо. Сьогодні два пропустили, ми не починаємо грати в свою гру. Потім включились, грали, в другому таймі пропустили зовсім непотрібний третій м'яч, а так, то другий тайм, як на мене, ми все-таки тримали, зіграли краще за суперника, там, як завжди, воротар на найвищому рівні зіграв. А в загальному, мабуть, все-таки нічийна гра, справедливий результат. Чудово грати з такими суперниками, чудово, що такі колективи у нас є і що таких матчів стає все більше і більше. В принципі, все.
Дякую.